Доброго дня, любі малята! Сьогодні я пропоную вам прогулятися в лісі. Так, давайте розглянемо, що можна та не можна робити в лісі. Не можна руйнувати мурашники. Мурахи дуже корисні для природи. Не можна стріляти в птахів із рогатки. Не можна залишати сміття після пікніка. В лісі потрібно білити дерева, щоб вони без шкоди перезимували. Можна фотографувати красу в лісі на пам'ять про прогулянку. Ліс із задоволенням чекає людей на пікнік, але дотримуйтесь всіх правил безпеки. Не можна вирізати ножем на корі дерева літери. Дерево може загинути. Не знищуйте отруйні гриби. Це їжа для багатьох лісових тварин. Не рвіть рідкісні квіти, які занесені в Червону книгу. Ці квіти на грані виживання. Не ламайте дерева та кущі. А ось лікарські рослини можна збирати в засушеному вигляді взимку. Вони є ліками від багатьох хвороб. А які лікарські рослини ми знаємо? Ромашка допомагає при застуді, використовується для лікування бронхітів та ангін. Мати й мачуха позбавляє від кашлю, бореться з вірусами, а ще допомагає при хворобах горла і порожнини рота. Чабрець заспокоює, покращує настрій, застосовується як знеболюючий та дезінфікуючий засіб. Звіробій є дієвим протизапальним засобом. Він долає мікробів, знімає біль, лікує кашель та безсоння. Валеріана заспокоює нервову систему, допомагає при безсонні, знімає головні болі, лікує хвороби серця. Ну що ж, сподіваюсь, ви запам'ятали правила поводження в лісі. Пізнавайте світ із задоволенням, любі малята, і до зустрічі!